Книга «Мистецтво без таємниць» відкриє зовсім інший вимір у сприйнятті мистецтва. У ній ви знайдете історії про 50 шедеврів усіх часів, їхні приховані деталі та символи, які зазвичай залишаються поза нашою увагою. Це справжнє занурення у світ митців, їхніх ідей і часу, в який вони створювались. Сьогодні у співпраці з видавництвом «Артхаз» я відібрала 5 унікальних творів з цієї книги, про які і розповім вам детальніше. Ми з вами зануримось у скульптуру, живопис, фотографію, графіку та навіть у мистецтво плаката, щоб відкрити те, що зазвичай залишається за кадром. І це ще не все. Разом із видавництвом ми підготували для вас сюрприз – розіграш одного примірника цієї книги. Тож залишайтесь, щоб дізнатись, як ви можете отримати цю неймовірну книгу собі. Впевнена, вона стане для вас дверима до світу мистецтва, що сповнений таємниць і відкриттів. І привіт! З вами Настя, ви на каналі ПанноРама, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Шива як володар танцю. Шива танцює у світлому колі, яке називається Прабгамандала. І це, як виявляється, символ зовнішніх меж світу, який демонструє божественність Шиви. Вогняні язики, що вириваються з цього кола, є нагадуванням про циклічність часу. Все в світі народжується, живе, а потім руйнується, щоб почати новий цикл. Ви, можливо, і не звернули увагу, але під ногою Шиви лежить маленька фігурка. Це демон Апасмара. Він уособлює себелюбство і матеріальні ілюзії. Цей демон – ключова частина танцю Шиви. Легенда розповідає, що Бог зруйнував його під час танцю у південних лісах Індії, борючись зі злими намірами непросвітлених священників. Шива тримає у руках два не менш важливих символи – барабан – перший звук Всесвіту, який задав ритм його серцебиття, та полум'я у другій руці, що символізує руйнування, необхідний етап для нового творення. Його жести також наповнені змістом. Абхая мудра, жест правої руки, обіцяє захист від страху, а ліва рука вказує на підняту ногу, ніби говорячи, що позбутися невігластва й ілюзій можна через поклоніння Шиві. Ідеальні форми Шиви підкреслюють його досконалість. Тіло прикрашене ювелірними виробами, які носять браміни, а сережка в одному вусі типово жіноча і підкреслює унікальність Шиви, який об'єднує в собі чоловічі і жіночі початки. Сюжет танцю Натараджа вперше з'явився за часів правління династії Чола. Це був період розквіту мистецтва і культури на півдні Індії. Завдяки порожнистій металевій конструкції статуетка була досить легкою, тож її можна було носити вулицями, на відміну від кам'яних статуй, що непорушно знаходились у храмах. Статуетку прикрашали квітами та стрічками, закликаючи людей до танцю. Кожна деталь Шиви Натараджа – це суцільний багатошаровий символ, який розповідає про Всесвіт, цикл життя та роль Шиви як його творця і руйнівника.
Друзі, разом із видавництвом ArtHuss ми підготували для вас подарунок. Один примірник цієї унікальної книги, яка відкриє перед вами приховані деталі та історії 50 шедеврів мистецтва. Щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно підписатись на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, поставити вподобайку цьому відео і у коментарях написати, який із представлених творів мистецтва вас найбільше зацікавив і чому. Кожен коментар отримає свій щасливий номерок. Результати розіграшу оголошу через 2 тижні після публікації відео у вкладці «Спільнота». Тож не забудьте увімкнути сповіщення, щоб нічого не пропустити. Але чи варто брати участь? Ця книга – справжня подорож у світ мистецтва, яка змінить ваш погляд на картини, скульптури та творчість митців. І хто знає, можливо, саме ви станете переможцем. І найголовніше, не забудьте в описі власного каналу додати контактні дані, щоб я могла зв'язатись з переможцем. Тож, удачі, а ми продовжуємо. Велика хвиля. Вже не молодий, виснажений інсультом і болем втрати дружини, Кацусіка Хокусай стояв на межі злиднів. Весна могла стати для нього останньою, але саме в ці темні дні народився його найвеличніший задум – серія гравюр «36 видів Фудзі». Серед них був і його шедевр, більшості відомий під назвою «Велика хвиля». Я обожнюю цю гравюру. Гігантська хвиля, мов живий дракон, здіймається над трьома маленькими човнами, готова їх поглинути. Та попри її лють у центрі композиції стоїть велична гора Фудзі. До речі, ви помічали її раніше? Вона непохитна, ніби символ вічності серед хаосу. Для японців Фудзі – це більше, ніж просто гора. Її шанували як священний об'єкт, як втілення безсмертя. Навіть у бурхливому морі вона залишається надією та точкою рівноваги. Хокусай досяг гармонії, переплітаючи форми хвилі з силуетом Фудзі. Якщо ви придивитесь, то побачите, що верхівка хвилі нагадує конус гори, а її плавний вигин повторює округлі лінії води під нею. Ця гра форм нагадує символ інь-янь, де вода і повітря танцюють у безкінечній гармонії. Велика хвиля була доступною для всіх, її могли придбати як заможні, так і звичайні люди. Один відбиток коштував стільки ж, як порція локшини. В порівнянні для нас то рівноцінно одному великому чебуреку. Люди збирали ці гравюри, прикрашали ними домівки чи зберігали для особливих моментів. Ще одним важливим і навіть ключовим елементом цієї картини стала берлінська лазурь у гравюрі. Цей насичений синій колір тоді тільки з'явився в Японії і зробив картину надзвичайно сучасною для свого часу. Він ніби випромінює холодну енергію океану, підкреслюючи велич хвилі та спокійну силу Фудзі. Раніше японці використовували синій пігмент, отриманий із рослин, проте він був тьмяним і швидко втрачав насиченість. Берлінська лазур, навпаки, відкривала нову палітру для митців, і Хокусай вдало обрав її, чим і привернув увагу публіки.
Велику хвилю не можна розглядати тільки як історію про стихію. Гравюра цілком могла мати політичний підтекст. У ті часи на початку 19 століття Японія жила в ізоляції, намагаючись захиститися від впливу іноземних держав. Їхні кораблі, що наближалися до берегів, часто викликали тривогу і ворожість. Уряд навіть видав наказ, що закликав рішуче розправлятися з чужинцями з моря. Хвиля на гравюрі ніби уособлює цю загрозу. Вона нависає над човнами так само, як світ нависає над ізольованою Японією. Цей символізм додає картині глибини, змушуючи глядачів задуматись про тонкий баланс між природою, політикою та людською боротьбою. Особливу динаміку композиції надає поєднання близького та далекого планів. Якщо придивитись, то здається, що ніс одного з човнів мовби розрізає верхівку гори Фудзі, стираючи межу між величною хвилею, що загрожує, і спокійним далеким горизонтом. Цей контраст створює відчуття присутності. Ми опиняємось під самою хвилею, на рівні з її потужною основою, і відчуваємо той самий страх і захоплення, що й рибалки в човнах. Усе це робить гравюру під хвилею Канагавського моря справжньою історією в кольорах і формах. Це картина, яка водночас розповідає про стихію, людину, культуру та виклики часу. І навіть через століття вона продовжує захоплювати нас. Створювати контент про мистецтво – це не лише моя пристрасть, а й величезна відповідальність. Кожне відео – це дні досліджень, написання текстів і редагування, щоб зробити для вас щось дійсно вартісне. Підтримуючи мій канал, ви надихаєте мене працювати далі і створювати ще більше цікавого та якісного контенту українською мовою. Навіть мінімальна підписка – це величезний внесок у розвиток україномовного мистецького простору. А як вдячність за вашу підтримку я підготувала для спонсорів ексклюзивний розділ цього відео. Дякую, що надихаєте мене творити далі. Разом ми можемо зробити мистецтво ще ближчим і доступнішим. Електричні призми. Париж початку ХХ століття був центром мистецького вибуху. І саме сюди приїхала Соня Делоне, шукаючи натхнення. Місто зустріло її не лише вогнями електричних ліхтарів, а й знайомством з людьми, які стали її творчою родиною. Один із них – Роберт Делоне, її чоловік, який розділив з нею любов до кольору, форми та експерименту. Соня жила в епоху, коли світ змінювався із запаморочливою швидкістю. Але щось схоже відбувається в нас зараз із появою штучного інтелекту. Потяги, автомобілі та аероплани стирали межі між містами, а електричне світло замінювало полум'я свічок. У своїй картині «Електричні призми» Делоне намагається передати відчуття цього нового, пульсуючого світу. Два великі кола в центрі композиції, немов лампи, що розсіюють світло у всі боки, розпадаючись на хвилі кольору. Кожна лінія, кожна форма тут неначе жива, наповнена рухом і вібраціями. Соня Делоне була серед тих, хто першими наважився зобразити світло у новій, електричній реальності.
Її Париж – це не романтичний захід сонця чи затишне сяйво свічок. Це місто, освітлене ліхтарями, які перетворюють ніч на калейдоскоп кольорів. У її роботі ми бачимо, як промені світла переломлюються через призму, розпадаючись на веселку, але у стилізованій, гіперболізованій манері. Картина є прикладом того, як мистецтво стирає межі між дисциплінами. Делоне не обмежувалася лише живописом, вона створювала текстильні візерунки, одяг, меблі та навіть театральні декорації. Її роботи нагадують підхід, який пізніше розвивався в школі Баухаус, тобто мистецтво має бути всюди і в усьому. Делоне була закохана в мову кольорів. Її надихала теорія Мішеля Ежена Шевреля про контраст і взаємодію кольорів. Вона експериментувала з комплементарними кольорами – червоним і зеленим, синім і помаранчевим, жовтим і фіолетовим. Коли такі кольори розташовані поруч, вони починають грати по-іншому, підсилюючи насиченість один одного. Для Делоне колір був більше, ніж просто інструмент. Вона вірила, що це жива мова, яка може передати емоції, поезію та навіть саме життя. Безмежні поєднання кольорів – це мова, яка торкається серця і вторує вібраціям світу. Якщо придивитись уважніше, на передньому плані електричних призм можна побачити фігури людей. Окиньте поглядом спочатку всю картину, а потім сфокусуйтесь на цій частині. Бачите? Фігури ніби прямують до світла, майже гублячись у кольорових хвилях. Ці фігури, хоч і ледве помітні, та додають картині людського виміру, відчуття присутності та тепла. Електричні призми – це вібрації нової епохи, маніфест мисткині, яка бачила у світі більше, ніж просто форми та фарби. Вона бачила нескінченні можливості, і ці можливості продовжують надихати нас і сьогодні. До слова, на каналі є окреме відео, присвячене творчості Соні Делоне. Раджу до перегляду, якщо ви його ще не бачили. Мати-мігрантка. У березні 1936 року фотожурналістка Доротея Ланж вирушила дорогами Каліфорнії, щоб документувати скрутне становище сільських мешканців. Пилові бурі та економічні кризи змусили тисячі людей залишити домівки і шукати кращої долі. Дорогою до Ніпому з наближенням сутінок Ланж помітила наметове містечко збирачів гороху. Незважаючи на втому, вона вирішила зупинитись, узяти фотоапарат і підійти ближче. Серед імпровізованих наметів її увагу привернула одна родина – мати та її діти. Ланж провела там лише 15 хвилин, але саме ці хвилини стали безсмертними. Вона зробила 7 знімків, а потім поїхала далі. Один із цих кадрів став історичним. Це була фотографія під назвою «Мати-мігрантка», яка пізніше перетворилась на символ Великої депресії. Ця світлина захоплює своєю композицією. Жінка сидить у центрі, її обрамляють двоє дітей, чиї пози віддзеркалюють одна одну.
Це створює композицію з трьох частин, яка ніби утримує погляд глядача. Її очі дивляться кудись удалечінь, наче в пошуках майбутнього, якого вона поки не бачить. Рука біля обличчя говорить про тривогу, яка здається майже фізично відчутною. Історія цієї фотографії стала прикладом того, як мистецтво може впливати на реальність. Коли знімок опублікували в газеті San Francisco News, він зворушив серця багатьох, і уряд негайно надіслав до табору їжу. Ця фотографія показала злиденне життя родин, але водночас випромінювала стійкість і гідність. Деталі, як от дірки в одязі чи брудне обличчя немовляти, не просто документують життя, а додають емоційної глибини. Дивлячись на це фото, варто не забувати, це не постановка, це репортаж, справжній момент життя, який не підробиш. Хоча ця фотографія є документальною, вона була трохи ретушована. В оригіналі на задньому плані можна було помітити зайвий великий палець, який пізніше прибрали. Але це не зменшує її впливу, зображення лишається щирим і правдивим у своїй суті. Мати-мігрантка стала по-справжньому знаменитим фото. Його копіювали, друкували на марках і плакатах, навіть перемальовували. Воно стало частиною колективної пам'яті, нагадуючи нам про силу мистецтва, говорити правду та змінювати світ. Guerrilla Girls. Чи може мистецтво боротись за рівність? Guerrilla Girls знайшли свій спосіб. Це мистецьке об'єднання, яке з 1984 року виступає за права жінок і кольорових людей у світі мистецтва. Їхній плакат 1989 року став іконою боротьби за справедливість і символом того, як креативність може служити активізму, а не оці ваші супи розлиті на картинах. Цей плакат народився завдяки замовлення від Фонду громадського мистецтва в Нью-Йорку. Guerrilla Girls відвідали музей Метрополітен і виявили вражаючий факт. Більшість оголеної натури в експозиціях належала жіночим тілам, а от жінок серед авторів – жалюгідна меншість. На плакаті вони звернулися до класичної картини Енгра «Велика одаліска», перетворивши її на іронічний символ. Фігура одаліски була стилізована та доповнена маскою горили, характерним елементом партизанок, який додав сюрреалістичного ефекту. Іронія та гумор – основні інструменти Guerrilla Girls. Їхній текст на плакаті б'є прямо в ціль. Чи повинні жінки бути оголеними, щоб потрапити в Метрополітен музей? Під цим питанням статистика. Лише 5% авторів у розділі сучасного мистецтва – жінки. Зате 85% оголеної натури – жіночі тіла. Цей плакат став не лише маніфестом фемінізму, а й нагадуванням про роль гумору і провокації у мистецтві. Guerrilla Girls, надихаючись Барбарою Крюгер і Дженні Хольцер, поєднали текст і образ, щоб привернути увагу до проблеми дискримінації. Їхні плакати викрили систему, не вдаючись до агресії, і змушували задуматись тих, хто навіть, можливо, ніколи б не став міркувати про гендерну нерівність. Кольори, композиція, текст і образ створюють потужний меседж.
Плакат був надрукований методом шовкотрафарету, що надавав йому зернистість і підкреслював прямолінійність і доступність дизайну. Спершу його планували розмістити на білборді, але щось у замовників не склалось, тому проєкт відхилили. Guerrilla Girls не зупинились, вони вирішили, що цей проєкт має побачити світ. Тому скористалися можливістю розмістити свій плакат у якості реклами на місцевих автобусах. Щоправда, за власні кошти, але що вже поробиш. Ця робота нагадує нам, що мистецтво – це не лише краса чи форма, а й потужний інструмент змін, здатний говорити там, де слова часто безсилі. Мистецтво – це не лише полотна, картини чи скульптури. Це спосіб говорити з людьми, звертатись до їхніх почуттів, викликати емоції та навіть змінювати світ. Від танцю Шиви до матері-мігрантки, від гармонії кольорів Соні Делоне до плакатів Guerrilla Girls. Кожен з цих творів показує, що мистецтво має безмежну силу. Книга «Мистецтво без таємниць» відкриває ще більше історій, прихованих деталей і символів, які можуть змінити ваш погляд на творчість. І нагадую, що ви маєте шанс виграти її у нашому розіграші. Усі умови я ще раз продублюю в описі до цього відео. Тож не зволікайте і долучайтесь! А якщо хочете ще більше контенту про мистецтво, обов'язково підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку. Там вас чекають додаткові матеріали, новини, цікаві факти і трохи закулісся мого блогу. Посилання також є в описі. А на сьогодні все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!